Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Ми з Кицею сьогодні будемо представляти вам результати мого тижня веселих стартів весняний сезон. Сподіваюсь, ви вже всі подивилися, хто хотів попереднє відео, там були огляди на ті набори, які я починала цього тижня. От. І сьогодні будемо дивитися, що ж з цього вийшло. Можу сказати, що <laughs> просування по кожному процесу в мене були невеличкі. Я тільки, так сказати можна, надкусила, спробувала, бо цього тижня в мене було багато різних там і хатніх справ, і по роботі справ. І взагалі я була трошки забігана, і плюс в п'ятницю у нас було в Дніпрі чергове, вже можна сказати, лихо від клятих кацапів, йобана русня. Прилетіло, розбомбило, в нас зараз покоцана залізнодорожна інфраструктура, електрички не ходять, знову автовокзал постраждав. Коротше, ну, знаєте, якщо люди живуть в якоїсь реальності, де от зробити комусь незручно і не, ну, це як цінність, от, то що можна з ними зробити? Ну, от нічого, тільки знищити. От, знищенням, на жаль, поки що у нас не вдається в тому обсязі, як би хотілося, але я думаю, що скоро ми до цього перейдемо. От, а ще в п'ятницю я бігала там по своїх справах, поїхала до Дніпра, зустрілася в п'ятницю з подружкою, ми з нею дуже класно сходили в театр. У нас це було заплановано. І знаєте, оце зраночку ти просинаєшся, оце, знаєте, життя в Україні. Зранку просинаєшся в 5 ранку від вибухів і такий, типу, куди знову прилетіло? Що знову сталося? От, і ми вже з нею ну, серед дня зідзвонилися, кажу, ну що, може не підемо, може десь так посидимо, бо настрою геть нема. А вона така, ну я подумаю, подумаю. Потім ми з нею зустрілися, вона каже, ні, пішли в театр, що нам йобана русня завадить піти в театр. Коротше, пішли ми в театр. От, це її якось розрадило, бо подружка моя, вона ще бере участь у волонтерському проєкті. От, волонтерський проєкт називається «Їжа життя». Вони В них є столова, їдальня для переселенців, і вони готують їжу, коли десь щось стається, отакий теракт черговий. От, і вони годують, ну, гарячі напої, їжу, вони їдуть на місце прильоту і там і людей годують, які там постраждалі. Ну, уявіть, люди прокинулися о 5 ранку і в повному шоці. От, їх треба якось підтримати, щоб вони зовсім не злетіли з котушок. І підгодовують пожежників, рятувальників, працівників поліції, які там займаються фіксуванням цього. Бо, знаєте, на жаль, у нас у пожежників не організована доставка їжі, хоча вони можуть на об'єкті працювати і 10 годин поспіль. От. Так що, якщо хочете, я вам, в принципі, можу залишити посилання під відео. Це волонтерський проєкт, називається «Їжа життя в Дніпрі». От. І окрім того, вони ще возили продукти і різні, ну, їжу на деокуповані території. Тобто це все точно піде на добру справу, бо там особисто займається цим моя подруга, вона там активіст. От. Я вам залишу посилання на їх Фейсбук під відео. Якщо у вас є якась там можливість, хоч 50 гривень задонатити, це піде на добру справу, на ваші гроші погодують рятувальника, який буде рятувати людей. Отак от. І ще вчора, в суботу, в нас була в Дніпрі рукодільна зустріч. От, приїхали дівчата з всього, так можна сказати, регіона. От з Жовтих Вод тільки до нас не доїхали, були і з Нікополя, були, і з Павлограда, і з Кам'янського, з Кривого Рогу дівчатка приїхали, там був цілий криворожський десант. Заїхали в сундучок, винесли там все, замовили багети, коротше. От. Потім ми пішли в кафе і сиділи, і розглядали, хто що привіз. Цього разу не було Альони Неспішні хрестики, вона у нас зазвичай такий більш професійний блогер, вона приїздить зі штативом, з лампою, з усіма цими всіми приколами, все знімає, класно монтує, цілий фільм виходить. Можете на її каналі подивитися відео з попередніх зустрічей. І ця почесна обов'язок перейшов на мене. <laughs> От. Ну, я знімала, я щось змонтувала, там вийшло більше години відео. От. Я не знімала там всякі теревені, не ходила там в народ, бо, ну, в принципі, ну, не всі люблять зніматися, не всі люблять там бути на Ютубі. От, якісь ключові моменти я познімала, і я познімала всі рулони. Там було дуже багато нових дівчат, хто ще не приїздив, вони привозили свої якісь вироби.
От, було багато цікавого. Була прем'єра, Валентина привезла свою рибку золоту. От, так що наступного тижня в мене вийде це відео і раджу подивитися, що ми там розглядали, що в нас там було. От, коротенько про новини, повертаємося до того, що я встигла таки, попри все це, навишивати цього тижня. Дивіться, це моя сумочка від Happy Bag, бісерна. Я трішки її надкусила, але я зрозуміла, що тут треба якось до неї пристосуватися. Я не знаю, я спробую якось продумати цей момент. Просто там ця штучка, отут, бачите, вона не зашита, і сюди залазиш рукою і вишиваєш. От, і її треба якось чи закрутити, чи, ну, я не придумала поки що як, чи приколоти, щоб не тягнутися через оце все. Я подумаю, я думаю, що буде простіше. Або просто це через те, що я отут глибоко вишиваю, ну, тобто ближче до дінця сумки. От, якщо я буду вишивати тут повище, то воно буде простіше. Ну, тут фактично, бачите, тут оця куля і оці дві. Оце вишиється, і отут буде простіше, бо воно буде ближче туди. Тканинка вишивається дуже гарно. Це тканинка Оксфорд, я не пам'ятаю, який саме, чи 80, ну вона м'якенька, це не така жорстка, знаєте, як на дорожніх сумках буває. Вона м'якенька така, і її можна навіть в два прокола. Якщо добре прицілитися, бачите, тут є ну, крапочки нанесені, куди вколювати. От. Якщо добре прицілитися, то можна вишивати навіть в два прокола. Я взяла ниточку Титан 60 в два складення, і вона, я думаю, нормально буде тримати цей бісер. От. Ну, звичайно, що він, бачите, я його пришиваю рівненько, але він за рахунок того, що сама, ну, тканинка подвижна, вона трішки він буде, ну, якби гуляти. Не можна його затягувати дуже сильно, бо тоді буде стягатися тканина. Ну, я буду продовжувати, я маю намір походити з цією сумкою цього літа. От, тому хотіла б її, ну, якось максимально пошити ближчими днями. От. Сподобалась мені. Ну, тобто, зі старту такого, що ой, <laughs> в мене не вийде, в мене не було. Трішки приладимося, і сумочка піде як по маслу. От. Наступне, що я робила, це була отака штука. Я вам тут зараз отут вставлю картиночку. Це в мене схемка з серії «Веснянки» від Катерини Безперстової.
Лишала в огляді посилання на Катерину. Якщо хочете, ну, можна або туди піти, або напишіть, якщо вам тут треба, я вам і тут його лишу. От, це в нас веснянка на ім'я Горпина. Я щось в неї така хустка гарна, така, знаєте, як помаранч така. От, вирішила з неї розпочати. От, це в мене залишок, у мене тут ягничка вишивалася, і котики в мене тут вишивалися, і оце шматочок лишився. Я, бачите, я поміряла, отут поставила собі міточки, в мене тут ще одна вийде. От, тобто веснянки, вони такі, ну, більш компактні по схемі, і в них нема таких, ну, якихось виносних елементів, як були в щедриків, то я думаю, що їх можна і буде і по 4 на листик вони влізуть. Ну, якщо що, в мене є запас пластикової канви, чудово вишивається, все так само, як було в щедриків, тільки веснянки. От, ще я розпочала оцей чудовий процес. Це буде вишивання, ну, не на один <laughs> рік, я так думаю, бо воно дуже велике. 58, здається, або 54. Ну, це вже, знаєте, 4 тисячі туди, 4 тисячі сюди. Це вже не так важливо. От, тут, коротше, чи 540, чи 580 хрестиків. Здається, 540 треба на день вишивати, щоб за 100 днів її вишити. Ну, звичайно, що я 540 не вишила. Я тут вишила близько 200 хрестиків. Почала я з цього боку, бо я хочу почати, ну, бачите, тут багато цього на фоні цієї решітки, і вона, ну, буде вишиватися трішки нуднувато. Але дуже просто. Тому я вирішила, що я почну з цих квітів. От, тут що це? Це, мабуть, фіалки. От, почну з тих квітів у вазончиках і потім, ну, піду вгору. От, і я для того, щоб почати з квітів, я вишила от буквально оцю частинку. Ну, от вона, бачите, от. Тут же. От вона. От так от. Оце йде вгору. От, а оце перехрестячко. Ну, непогано, непогано. Тут такі прикольні, дуже такі ніжні, ледь помітні переходики. От. А, я ж вам розмітку не показала. Слухайте, я не показала вам розмітку, як я робила. Ну, я думаю, що це не знаю. Якщо треба, напишіть, я покажу, як я робила. Ну, окремо розповім поетапно, як я робила розмітку. Бо колись я показувала розмітку для рівномірки, от, а ну, для Аїди є, ну, трішки відмінності. Якщо хочете, я вам на прикладі цього можу показати розмітку для Аїди окремо.
От, зробила тут всю розмітку монониткою, розділила так, як я це роблю, і підробила край, підшила. От, і в мене вийшла отака от старт. От. Ну, сподіваюсь, було б прикольно зробити експеримент, вишити це за 100 днів. От не знаю, щось мені така ідея прийшла в голову. От, і ще, що я почала? Я ще почала оце. До речі, отут таки треба буде зняти відео про розмітку, мабуть, я навіть цим займуся. Я вигружу те відео з зустрічі, бо воно в мене пам'ять дуже заповнена. От. І потім зроблю відео окремо про Нову Слободу, так як я задумала, там буде порівняння ниток Аврора і Пальміра, і там я розповім, як робити розмітку, щоб це було зручно і... Бо тут є теж особливості, бо це ж принтована основа. Тут я теж вишила там небагато, теж близько 200 хрестиків. Почала з цієї гілочки, з краєчку. Я так вирішила, що я буду просуватися отак от, зліва направо. От, використала тут вже кілька кольорів. Бачите, чудово воно на 16-му каунті лягає. От. До речі, в нас в чатику цю гілочку зараз вишиває Тоня. От, і в Антоніни вже вона там за 50%, тобто вона вже отак от її десь вишила. Можливо, за ті дні, що я її не бачила, гілочку я маю на увазі, вона вже її дошила, бо Тоні там просто, вона просто, в неї якийсь енерджайзер. <laughs> От, вона як починає, так тільки почала, хопа, через 2 дні вже вона вже фініш приносить. Отак от. От всім би так. От, я, на жаль, ну, не знаю, скільки я буду вишивати цю гілочку. Хотілося б пошвидше, а там подивимось. От. Отакі були мої стартики. Ну, вони були трохи не, ну, як, вони були символічні, скажімо. Я от розпочала і в своє задоволення буду вишивати. Я дуже хочу отримати від цих процесів максимальне задоволення, бо, самі бачите, тут що не ранок, то якийсь піздець. А хочеться якось, ну, <laughs> чимось його компенсувати. Тож будемо компенсувати це, ну, це доступними способами. От, не все ж шоколадки жерти. До речі, я не влізла в половину своїх літніх речей, а іншу половину я ще просто не міряла. <laughs> От. Так що, отак от. От, отакі в мене були старти.
Який процес вам найбільше подобається, напишіть мені. Обов'язково буду я продовжувати і кулі, і веснянки. Щодо цих, я їх буду, так знаєте, під настрій вишивати. Але теж думаю, що до кінця весни в нас тут ще буде травень, там буде в них шанс повишиватися. І я думаю, що вони таки просунуться цього року. Мені б завершити щось, і я б тоді взялася більш активно. Я думаю, що, в принципі, ці великий цей Лукас, його можна і влітку вишивати, воно нормально. Просто там на літо в мене вже лежить город. Там лежать з минулого року горошок, перчики і огірочки. І я б їх хотіла вже хоч цього року їх дошити, бо вони вже вишиваються, третій рік будуть вишиватися. Позорище, позорняк. От. На цьому я передаю вам вітання з Дніпра. От, дякую вам, що подивилися відео. Приходьте, як побачите анонс відео про рукодільну зустріч, приходьте дивитися, там буде багато краси. До речі, там буде дуже шикарні такі розкішні просто бісерні роботи. От, я їх бачила на Фейсбуку, і я прямо вау! А це я прямо їх побачила вживу, і там, ну, от уявіть, бісерна робота, 2 кіло бісера. Це просто щось неймовірне. От, і будуть, і там і багатобарвники будуть, і мініатюрки будуть, і купа різного прикладного всякого. От, і різні виробники, різні формати. Просто цього разу, ну, от вишиванки ще ні в кого не було, а так все інше ми, я думаю, що охопили. І рушнички були, і все. Все, дякую вам, до зустрічі на моєму каналі і бережіть себе, сподіваюсь на продуктивний тиждень.